В Одеській військовій академії курсанти факультету підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ удосконалюють навички з повітряно-десантної підготовки. Наразі вони готуються до виконання навчально-тренувальних стрибків із парашутами польського виробництва «Dedal». Практичні заняття відбудуться навесні на Чорноморському полігоні.
Дана система нова, ми її ще не вивчали, це заняття для нас ознайомче. Дана парашутна система трішки зручніша, ніж та, з якою ми здійснюємо стрибки. Є деякі зміни, але ці зміни ми вивчимо ще трішки пізніше.
Наказом міністра оборони України у грудні дві тисячі шістнадцятого року комплект десантної парашутної системи «Dedal» після успішних випробувань було прийнято на озброєння З С У. Ця система є аналогом Д п'ять та Д П С, призначена для виконання навчально-тренувальних і бойових стрибків із парашутом із застосуванням штатного озброєння та спорядження.
Особливість цієї парашутної системи, в принципі, є в тому, що вона може застосовуватись в двох, використ... в двох варіантах застосування. Ну, це перше, це для нас знайоме здійснення стрибка зі стабілізацією. А також вона може застосовуватися на примусове, ну, парашутна система може працювати на примусове розкриття.
Навчально-тренувальні стрибки курсантів із польськими парашутами здійснюватимуться з вертольоту Мі вісім з висоти шістсот метрів. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Денис Гойко, Військове телебачення.